Поговоримо сьогодні про книги серії «Дивергент». Всім привіт! І ви на каналі Knizhkova Gurmanka. Я дуже давно думала про відео у форматі огляду прямо на серію книг. І в перспективі я хочу зняти ще огляд на «Голодні ігри». Мені залишилося тільки їх знайти. Також той, що біжить лабіринтом. Мене дуже цікавить ця серія, бо я бачила тільки перший і другий фільм. Другий мені взагалі не сподобався. І тому мені цікаво саме почитати. І щодо «Дивергенту» можу сказати також, що перший фільм мені сподобався, другий, третій взагалі я не пам'ятала, мені вони не зайшли. І кінцівку я взагалі не пам'ятала, бо я, здається, навіть і фільм не додивилася. Тож мені було цікаво прочитати всі ці книги, перечитати і дізнатися, власне, кінцівку цієї серії. Тож, поїхали, зараз вам розкажу все, про що я прочитала, зробимо огляд на ці книжки, і ви дізнаєтесь, якщо ви не знали до цього, чим завершилася вся ця трилогія. Так, ну що, я взяла книги у бібліотеці, от вони. Перші дві знайшла на українській, третьої не було, тому взяла на російській, щоб просто дізнатися, якби, кінець. Тож, і чесно скажу, українською набагато легше мені читається і набагато кращий переклад. Тобто реально відчувається така різниця сильна у мовах. Я зараз читаю все на українській, проте от такі книги, які зараз я не можу знайти друкованими ніде, власне, дуже складно якби їх шукати. Тож, класно, що є варіант бібліотек. І перша книга називається «Бунтівниця». Тут є ще суперобкладинка, і всередині вона ось така. Може, якесь видавництво буде перевидавати колись їх, не знаю. Написала всі ці книги Veronica Roth. До речі, написала вона їх у досить молодому віці. Вона ще вчилася в університеті, а права на екранізацію в неї були куплені, навіть коли вона ще не дописала цю трилогію. І, здається, я таки чула таку інформацію, що першу книгу вона написала за 40 днів. Але треба це перевірити, бо якось, ну, може, звісно, таке бути, але ну, це дуже швидко. І ця книга стала бестселером за дуже короткий проміжок часу. Тож, про що ця книга? В Чикаго далекого майбутнього все не так, як сьогодні. 16-річна Беатрис стоїть перед вибором. Вона має приєднатися до однієї з п'ятьох наперед визначених фракцій, що й вирішить її долю до кінця життя. Але рішення виявляється не таким простим, адже Беатрис не така, як усі. І у наперед визначені рамки вона не пасує.
Така книжечка, вона виглядає ось так, нескорена. Ну і тут місто, мабуть, Чикаго показано. В цьому світі існують фракції. Фракція ерудиції, де люди дуже розумні, і вони відповідають за якісь такі винаходи, вони працюють з вчителями, лікарями, тобто будь-якими людьми, які стикаються зі знаннями. Хоча мені здається, що в багатьох професіях, існує теоретична складова професії. Але окей. Ерудиція. А потім ще існує альтруїзм, це люди, які відмовляються від себе, від егоїзму, і все для інших, все для людей. І от наша головна героїня Трис походила саме з цієї фракції. Також існує фракція безстрашність. Це такі типу воїни, вони безстрашні, не знають, що таке страх, і вони захищають місто Чикаго, в якому все це і буде відбуватися. Також існує злагода, це миролюбиві люди, які проти конфліктів, взагалі не сваряться, і вони відповідають за вирощування фруктів та овочів. І також існує фракція правдолюбність. Це люди, які завжди кажуть правду, вони відповідають за там суди. Власне, от і все. І в цій системі світу кожна дитина, якій виповниться 16 років, має прийти у день посвячення і вибрати одну з фракцій. Можна змінити свою власну фракцію, що, власне, і зробила наша Трис. Бо вона ніколи не відчувала себе своєю у фракції альтруїзму. І вона завжди дивилася на безстрашність, на цих от дівчат і хлопчаків у кожаних курточках, які біжать за потягом і роблять круті, класні речі. Я думаю, що багато підлітків насправді звертало б на них увагу, а не на ерудицію чи, хоча може бути, чи на там правдолюбність. І також у цій системі існує ще типу екзамену, де кожна дитина приходить, її там підключають до якоїсь симуляції, і вона у тих ситуаціях, які вона побачить, має вчиняти певним чином. І оцей екзамен покаже, до якої фракції в неї є схильність. І тут стається не так, як гадалося. Трис опиняється дивергентом, тобто в неї є схильність до більш ніж однієї фракції. Це безстрашність, альтруїзм, ерудиція та, здається, злагода. І у цій країні, тобто у цьому місті, дивергенти не визнаються, навпаки, на них полюють. Тому, коли Трис показала такий результат, якби там щось дівчинка, яка за це відповідала, щось там підлаштувала, типу, ввели їй вручну альтруїзм, але Трис на дні посвячення обрала безстрашність. А її брат, до речі, обрав фракцію ерудиції. І в цій книзі ми будемо багато читати про саме посвячення тих, хто перейшов у цю фракцію, у безстрашні. І дуже дивним чином це відбувається, адже вони мають пройти три рівні, там, здається, щось фізичний, інтелектуальний і ще якийсь. Тобто вони мають побороти свої страхи. І тих, хто не поборють, Викинуть, вони стануть безфракційними. До речі, мені так було смішно, коли тут прочитала, що безфракційні вони займаються тим, чим ніхто не займається більше. Наприклад, водять автобуси чи будують будинки. Я думаю, оце такі професії, що прям ніхто не згодиться їх виконувати, да? Тобто водій, будівельник. І от починаються будні нашої дівчини Трис у безстрашності. Вона така цікава, до речі, особа, що в неї постійно присутні сумніви. Її постійно якось тягне ніби і до альтруїзму, з якого вона вийшла, і до безстрашності. Вона бореться сама з собою, намагається показати усім іншим людям, що вона реально смілива, бо в ній бачать тільки слабку дівчинку. Особливо там такий є пацан, як Пітер, і він постійно її колупає, стібеться з неї і так далі. Тож, починається посвячення з того, що вони мають один з одним боротися у двобоях. Тобто прям гамселити один одного, поки інший твій суперник не впаде прям без тями. Не можна здаватися. І я думаю, це таке, щоб повбивати один одного, що це за таке посвячення. <laughs> Вже другий день ми маємо просто битися. І дівчатка з хлопчиками також ставлять дівчину з хлопцем разом на двобої. Якась дивна система. Добре, що не одна я це розуміла, а тут було сказано, що новий лідер фракції безстрашності Ерік таке зробив. У Трис з'являються друзі, це і Крістіна, яка перейшла з ерудиції. Я увесь цей час тримала не ту книгу. Бунтівниця – це наступна. От перша, нескорена. Уявляєте, що я постійно її тримала, якщо що. Також у неї з'являється друг Віл, але цей хлопчина якось, хоч і перейшов до безстрашності, проте не відчуває, що те, що вони там роблять, це дійсно безстрашність. Ну, гамселити один одного, де в цьому безстрашність. І він відмовляється від того, щоб приймати участь у цьому навчанні. А в них там йде рейтинг. Якщо ти в кінці будеш, то ти вибуваєш. Так от, і тут такий поганенький, противний хлопчина Пітер, він наскакує на тих, хто перші місця займає. І навіть одному з хлопців, який зайняв перше місце на певному етапі, він зацідив у око ножем. І лідери фракції нічого з цим не зробили, щоб ви розуміли. Так, от така там безстрашність. І також тут існує романтична лінія, адже один з лідерів, з викладачів, точніше, під ім'ям 4 подобається Трис. І в них там проскакує певна іскра. Він підказує, що їй робити, і так далі. І от в них потім будуть будуватися стосунки. А цей 4, як потім ми дізнаємося, це син одного з лідерів альтруїзму, Тобіас, якого батько бив у дитинстві. І на нього це дуже сильно вплинуло. Ну і, власне, взагалі, дитинство що Трис, що Тобіаса дуже сильно на них вплинуло і на їх стосунки у подальшому. Тож, Трис На здивування майже усіх, крім Тобіаса, який в неї вірив, проходить всю перевірку, всі іспити і стає безстрашною. Але лідер фракції ерудиція Джанін Меттьюс, вона полює на дивергентів. Ще один з етапів іспитів – це була, до речі, симуляція, в якій кожен з них проживав свої страхи і мав їх побороти. Так от, одна з можливостей дивергентів – це те, що вони у симуляції знають, що вони в симуляції, а не в реальності, і можуть впливати на цю симуляцію. І от Трис мало робити так, щоб її не розкусили. Тож, коли вони всі пройшли ці всі іспити, їм вкололи певні датчики. І на наступний день усі піднялися і пішли на альтруїзм вбивати альтруїстів. Вся фракція безстрашності пішла якби на війну, крім тих, хто виявився дивергентами, крім Трис та Тобіаса, який також є дивергентом. І от вони вирішили піти до ерудиції, бо це ерудити виготовляли усі сироватки, і зупинити все, що відбувається. Їм, власне, тут вдається це зробити, і вони викрадають навіть такий диск, на якому зберігається вся інформація щодо цього нападу спланованого. І що Трис, що Тобіас, також брат Трис, Калеб, який також до них приєднується, і що батько Тобіаса Маркус, вони усі вирушають до злагоди, адже злагода не терпить конфліктів. Вони думають, що їх там заховають. До речі, у цій книзі також Трис втрачає батьків, і написано це дуже проникливо. Мені дуже подобається, як взагалі тут прописаний характер Трис, і що Тобіаса, їх стосунки, у них присутні і конфлікти, і непорозуміння, якась закоханість, емоції, невпевненість. Тобто дуже реально це написано, якби близько до життя. Трис тут така дівчинка не впевнена у тому, що вона робить, і впевнена, і не впевнена. Ну, як звичайний підліток. Вона не може сама себе зрозуміти, свої емоції, свої бажання, щось розуміє, щось не розуміє, і за батьками сумує, і відчуває схильності до якби альтруїзму, але тягне її до безстрашності. І от у неї таке сум'яття в голові певним чином відбувається. У мене також було питання, чому усі інші мають схильність тільки до чогось одного? Ну, от ми, наприклад, у житті маємо багато схильностей. Особливо, коли ми підлітки, нічого в житті не знаємо, у нас можуть наші реакції відрізнятися одна від одної в різних ситуаціях. Тобто мене так це... Трошки я так над цим думала. Але на це відповідь буде у наступних книгах. Тож наступна книга – це «Бунтівниця», яку я вам показувала піввідео, коли розповідала про першу. От тут вже таке колесо оглядове.
Тож, день посвячення для Трис мав стати святом, її зарахували до фракції «Безстрашність». Але натомість після того конфлікту попереду маячить війна, Трис, втративши батьків, стикається з різними таємницями, які, можливо, вони все життя від неї приховували. І що Трис, що Тобіас, і Калеб, і Маркус, вони всі опиняються у фракції злагоди. І намагаються переконати, людей зі злагоди щось зробити, якось виступити проти ерудитів. Проте ці люди, вони не люблять конфлікти і, знаєте, таку займають політику невтручання, нейтралітету, все. Ми собі тут сидимо, головне, щоб у нас тут не було ніяких конфліктів, а ви там вирішите, як хочете. Тому вони недовго там затримуються і збігають. І потрапляють до позафракційників. І тут опа, який поворот стається. Ми дізнаємося, що мати Тобіаса, яка вважалася померлою, що вона вижила, і що вона очолює позафракційників. І там ціла армія позафракційників, як окрема фракція вони, чи що. Хоч мати намагається вмовити Тобіаса якось перейти до них, стати з ними, але він на це поки не погоджується. І Тобіас з Трис вирішують піти до правдолюбів, де правдолюби звинувачують їх у тому, що це вони вмикнули ту симуляцію, що це вони почали конфлікти, що вони працювали з Джанін Меттьюс. А дуже цікаво, що у кожній фракції, до речі, є своя сироватка. Наприклад, у фракції безстрашності вона стимулює страхи. У фракції, наприклад, злагоди, ця сироватка, вона тебе якби притлумляє твою агресію, робить тебе спокійним, да, наприклад. А от у фракції правдолюбність це сироватка правди, тобі вколють її, ти не можеш збрехати. Такий собі детектор брехні. І от вони мали його пройти. До речі, у минулій книзі ще також стався певний така ситуація, конфлікт всередині Трис, через те, що під час симуляції всі інші недивергенти, вони йшли, змушені були усіх вбивати людей. Усі друзі, Крістіна, також хлопець Крістіни, вони всі були під дією симуляції. І Трис, через те, що їй загрожувала небезпека від хлопця Кристини, який наставив на неї пістолет, вона його вбила. А потім вона постійно мучиться докорами сумління, типу, я ж могла вистрелити в ногу, в руку, але не подумала. І от це прослідковується через усю книгу. І в цій книзі це особливо видно, адже настільки їй загризає це сумління перед Христиною і перед самою собою, що вона втрачає Трис певним чином жагу до життя. І от на цьому допиті, детекторі брехні, хоч вона могла не казати правду, але вона розповідає усім, що вона його вбила таки, і переживає усі наслідки, і те, як Христина від неї відмовляється, і так далі. І це дуже так проникливо написано. Там ще стається напад від тих, хто на боці Джанін Меттьюс, вони вриваються до правдолюбності і усім вколюють таку сироватку, яка має постійні передатчики. І от Джанін може змусити усіх, хто не є дивергентами, зробити що завгодно. Вона може маніпулювати людьми.
І таким чином, через таку маніпуляцію, вона ставить ультиматум, або до мене приходить дивергент, що ми мали, щоб ми проекспериментували з вами, підібрали, зробили для вас сироватку. Або кожного дня певні люди будуть знищуватися, вчиняти самогубство. Тож Трис, на яку давить смерть друга, що вона його вбила, і смерті батьків, і все, що відбувається взагалі з нею, дуже тяжкий процес, вона йде сама на смерть. Хоч Тобіас і був проти цього. Вона йде і приходить до фракції Ерудиція, де над нею починають чиняти якісь досліди, брати в неї аналізи, різні сироватки в неї вколювати, і кажуть, що одного дня ми тебе вб'ємо, власне. Круто. І за нею там, до речі, слідкує і водить її Пітер, той противник, який нападав в минулій книзі на перших у рейтингу. Він, звісно, що на боці злодіїв. Тож Трис в поганому досить стані, і ще Тобіас прийшов до ерудиції, щоб бути разом з нею. І от прийшов час, коли їй сказали, що все, от сьогодні буде твоя страта. Уявляєте, да? І вона розуміє, що вона ніби цього і хотіла, бо не може жити з відчуттям провини. А ніби вона хоче жити. І все, а вибору немає. І її кладуть на стіл, і вона бачить свого брата, який її зрадив, який увесь цей час працював на ерудитів, і який, власне, не проти зараз стратити свою сестру. Тобто, взагалі, чесно, я дивуюся, що в неї дах не поїхав у цій книзі ще на половині книги. Але раптом ті, що були ворогами, раптом стають друзями. Пітер рятує Трис, підмінивши сироватку смерті. І вони з Тобіасом рятують її і приєднуються до позафракційників. Стають на чолі там разом з Евелін, матір'ю Тобіаса, і вриваються до ерудитів і перемагають їх, вбивають Джанін Меттьюс. І тут спливає певна інформація. Тобіас знаходить відео, на якому ми бачимо ще прапрапрабабусю Трис, яка каже, що існує світ поза цим містом Чикаго, в якому немає фракцій. І що це місто було спеціально зроблено для того, щоб людство позбавлялося своїх пороків, бо у минулому були експерименти над людьми, щоб прибрати їх боягузтво, прибрати агресію, і щось там експериментували з генами. І після цього сталася велика війна, де оці люди зі зміненими генами почали нападати на нормальних людей, і було знищено півсвіту. І саме для цього створили це місто Чикаго, де створили різні фракції і туди помістили генетично змінених, пошкоджених людей, у яких саме через ці експерименти була прибрана здатність взагалі щось робити і відчувати в інших фракціях. Тобто, якщо ти безстрашний, то все, в тебе відпадає співчуття, Бо ти пошкоджений генетично. Якщо ти альтруїст, то в тебе природні, знаєте, відчуття самозбереження також пропадає, це недобре. І от вони створили таке місто, щоб люди почали зцілюватися. І оці дивергенти – це просто зцілені, нормальні люди з нормальними вже генами. І коли почало б з'являтися багато дивергентів, їх мали б випустити за місто у реальний світ. Як вам така інформація? Я таке взагалі не чула, я про таке взагалі забула. Я таке не зрозуміла, коли дивилася фільми. І для мене це, ну, це в принципі все пояснює. Хоча думаю, чому вони ці поза містом не втрутилися, коли Джанін Меттьюс почала вбивати дивергентів. Це ж взагалі проти їх правил, бажань. І це все руйнує всю систему. Ну навіщо ця система потрібна, якщо цих дивергентів знищують? От. Але така інформація спливла. І вже в наступній останній книзі, от вона, що Трис, що Тобіас, що їх там друзі Христина, і Калеб, це, який також вони візьмуть його з собою, вони відправляться за місто. І знаєте, от найбільше мені сподобалися перші дві книги. Третю було читати дещо нудно, хоча вона також, в принципі, мені сподобалася. Тож, коли Трис і її друзі, вони вже пішли за місто, вони зустрічають людей на чолі з Девідом, які очолюють бюро генетичних там експериментів. І це бюро, власне, відповідало за місто Чикаго і також за інші міста, в яких інші системи для того, щоб змінити і відродити нормальних людей з генетично пошкоджених. І тут вже в цій книзі виступає інший конфлікт. Ми дізнаємося, що Тобіас, до речі, він не зовсім дивергент. У нього там щось сталося з генами, але він частково також і пошкодженим залишається. І тут стається такий конфлікт, що поза містом не сприймають оцих генетично пошкоджених. До них ставляться як до сміття. Власне, як у місті ставилися до дивергентів, як до небезпеки. І знаєте, от цікаво, куди б ти не пішов, там змінюється якийсь уряд у місті, на чолі стала головною стала Евелін, голова позафракційників, але вона також свій жорсткий графік там встановлює, що ніхто не має відроджувати ці фракції. Да, там фракції було зруйновано у місті. І от хто б не став, у кожного свої правила і повної свободи не буде ніколи. Поза містом існує бюро, якась певна політика, де не сприймають пошкоджених. Також там нема такого, о, всіх ми приймаємо, і так далі. І Трис з Тобіасом дізнаються про те, що власне, існували війни і до війни з пошкодженими, що нормальні люди спричиняли також війни у минулому, а про це бюро замовчує. Що бюро не втручалося у розвиток подій у місті, коли Джанін Меттьюс вбивала дивергентів, коли вбивали всіх людей у альтруїзмі. Тобто І вони вирішують, Тобіас і Трис, боротися тепер проти бюро. Вони завжди знайдуть, з ким боротися, я так скажу, у цьому світі. Тож вони вирішують вкрасти сироватку пам'яті, розпилити, щоб всі в бюро забули, все забули, і дати їм нову інформацію про те, що генетично пошкоджені, вони нормальні. І тут стається головний момент, який не зрозуміли фанати цієї серії всієї, це те, що у цій книзі, власне, Трис помирає. Адже спочатку вони вирішили, що піде Калеб. Чому Калеб? Бо щоб дістатися до сироватки пам'яті, треба було взламати якусь там лабораторію, і коли її взламуєш, у повітря випорскується сироватка смерті, від якої ти помираєш. Ну, на смерть мав піти Калеб, бо Трис не могла його пробачити, і він якби зрадник. Але в останній момент Трис проявляє знову своє відчуття альтруїзму, і вона розуміє, що вона любить брата, що вона не може так з ним вчинити. Вона обирає такий шлях, і вона йде замість нього. Вона йде замість нього, і вона виживає після сироватки смерті, адже вона дивергент. Але коли потрапляє до кабінету з сироваткою пам'яті, Девід, голова всього цього бюро, він її застрелює. Але Трис, вона встигає вивільнити сироватку пам'яті, тому їх план вдається, але вона помирає. І дуже потім тяжко читати останні глави від імені ще Тобіаса, який дуже тяжко це все переживає, просто її смерть. І ми потім дізнаємося, що місто стало нормально функціонувати, що всі її друзі там знайшли своє місце, Тобіас взагалі пішов у політику. Там вони живуть вже не по фракціям, а як просто звичайні люди. Але оця туга Тобіаса за Трис, вона там залишається до кінця книги. І, чесно, вона була досить емоційна, ця книга, в кінці, що прям пробивало на сльозу. Але середина трошки була затягнута. Тож, ось така ця серія, мені сподобалося її зараз перечитувати, бо коли я починала читати книгу «Дивергент» у, здається, ще 17 років, вона мені чомусь не зайшла, бо я більше очікувала на якусь романтичну лінію цікаву. Вона тут цікава, і вона тут доросла, бо що Тріс, що Тобіас, вони можуть збрехати один одному, щось не те зробити, оці слова «я збрехав, щоб тебе захистити», але потім вони розмовляють і вирішують проблеми, з якими стикаються. Вони не залишаються, якось пройдемо, чи взагалі пока-пока, чи взагалі прощаються, все, ти мені не підходиш. Ні, вони розмовляють, вони просять пробачення, Вони вирішують не брехати один одному, вони постійно роблять свій вибір, адже саме вибір має значення. Ну, це вже зараз я бачу, а тоді мені чомусь воно не зайшло. Дуже цікаво було читати про цю систему взагалі побудови світу, фракції, чому ці фракції, потім нам пояснюють, звідки вони з'явилися, що взагалі у світі відбувається. І навіть було таке запитання, чи реально були генетично пошкоджені люди, чи це все придумали бюро, хоча навіщо це було їм? Навіщо було приховувати інформацію про те, що були війни, конфлікти ще до експериментів з генами? Цікаво було, що люди взагалі, щоб припинити війни і конфлікти, вони почали, власне, працювати з генами, щоб змінити, щоб люди перестали бути невпевненими, егоїстичними, якимось там, перестали боятися, да? І от через це створили людей, які тільки на одне налаштовані і пруть туди. Якби це також, типу, негативно на них вплинуло. Але чи дійсно це було? І те, що вони зруйнували всю цю систему, якщо реально існують генетично пошкоджені, це ж проблеми не вирішило. Ну, вони залишилися генетично пошкодженими. Тобто, ну, існують запитання, як все це влаштовано, як все це буде відбуватися там далі. Але не будемо забувати, що Veronica Roth була молодою, коли писала ці книги, і вона добре написала. Вона класно прописала характери. Це класна така підліткова антиутопія, і її цікаво читати у будь-якому віці, не тільки підліткам, дорослим людям. І кожен знайде у цій серії щось своє. Тож я дуже не жалкую, що я прочитала, власне, ці книги. Вони класні. Якщо ви хочете згадати всю цю серію, ви можете подивитися фільм. Перший прикольний, там у головній ролі Шейлін Вудлі, і вона мені подобається. Але наступні якісь нудні були. От, а в книгах веселіше все йшло. Тож я думаю, що той, що біжить лабіринтом, можливо, книги також прикольніші, ніж фільми. Треба їх буде знайти, бо також їх вже немає у продажу. Ну що, на цьому будемо з вами завершувати. Напишіть, як вам ці книги, якщо ви їх читали, які думки ви з них знайшли цікавими для себе. Чи подобається вам більше, можливо, фільм? Поставте лайки, підпишіться, звісно, на мій канал, я буду дуже вам рада. А ми побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.